Друзі, вітаю! 12 жовтня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, вирішили ми сьогодні провести заключну обробітку бджіл від кліща. Не так, скажімо так, як сама обробітка, да і то ми робимо зараз експеримент, скажімо так, для того, щоб зрозуміти, чи потрібна та остання обробітка, чи ще залишився кліщ, і також використати, не використати, а випробувати знову два різні препарати в даний період часу, ну, для обробітки в даний період часу. Пару там тиждень чи днів 10, мабуть, назад ми обробляли проливом амітраза. І зробили для себе, скажімо так, порівняння, порівняли пролив амітраза з нашим спреєм на 5 сімей тих. Особо різниці по кількості осипу кліща не замітили, як там падав, так і там падав. Но було замітно, що поведінка бджіл существенно відрізнялася від пролива, так як пролив їх активізує і більше подмору і тому подібне. А при такій же роботі бджолки себе вели більш, скажімо так, спокійніше і, ну, на перший погляд, гарно себе вели, ніж після проливу. Так що такий метод в той період нам дає, скажімо так, не дає, а коротше, склоняє нас к обробітку все ж таки такому препарату, щоб не насилувати, скажімо так, бджіл. А зараз хочемо випробувати, друзі, зовсім інакше, теж пролив, але це вже щавельна кислота. Ніколи дотепер щавельною кислотою не обробляв, от зробили раствор, скажімо так, сироп з щавельною кислотою і брали рецепт із інтернету в літр об'єма 250 грам цукру і 35 грам щавельної кислоти. Ніколи цим не обробляли, це буде для нас перший раз. Зробимо тільки на п'ятьох сім'ях для того, щоб зрозуміти, чи добре робимо, чи не добре, чи вартує, чи не вартує. Так як метод такий, ну, не навіть не знаю, як сказати. Одні відносяться к цьому методу як таковому, що максимально мало вредить, а декотрі відносяться, що все ж таки вредить і більше одного разу в рік чуть ли не можеш обробляти ним. Ну, не знаю, от зараз обробимо і подивимося, 5 сімей одним, 5 сімей другим. Так, значить, як обробляти спреєм, показувати не буду, так як не бачу надобності, 100 разів вже бачу, це відкладемо в сторону. А зараз будемо проливати.
Предварительно підготував кришку з отвором. Вирішив із росинки не поливати, друзі, так як росинка все ж таки передозовує. І для того, щоб, поки не маючи опиту, зрозуміти, як це працює, краще будемо робити так, як потрібно. Якщо в рецептурі я допустив якісь помилки, ви пишіть в коментарях, так як по великому рахунку, опять же, перший раз не знаю, в інтернеті взяв рецептуру. Повторюсь, на літр об'єма, не на літр води, а на літр об'єма було висипано 250 грам цукру і 35 грам щавельної кислоти. І в итоге вот тут літр об'єму. Вода зараз тепла, ну, рука ощущає тепло. Так, і будемо обробляти. Бачимо. Бджілки сидять во всіх улочках. Так, давайте спочатку. О. Є люди, котрі кажуть, що не потрібно цукор додавати. Одні кажуть, що краще цукром. Я вирішив все ж таки з цукром, так як для того, щоб збільшити контактну дію. Після обливання таким сиропчиком бджоли в будь-якому випадку будуть одні з другого злізати, що повисить більш контакт. І я вирішив все ж таки з цукром. Так, ідемо далі. Так, теж бджілки сидять, вони зараз вже в опущенні, але все ж таки всі вулочки на даний період часу ще зайняті. Не просвічуються якісь так вулочки. Ну, в будь-якому випадку більше, ніж 7 рамок клуб тут не буде мати. Ну, а по великому рахунку Карпатка з карнікою не йдуть великими об'ємами зимувати. І це нормально. Так, ідемо далі. Не бачу надобності демонструвати, як всі будемо проливати.
Да, можна нажимати.
Ні, та цю ще проліємо, та й по великому рахунку. Завершимо відео, підемо. Все ж таки одну сім'ю ще зробимо. Друзі, не маючи опита приготування даного раствору, приготовляли його в пластиковій ємкості, де залишив нержавіючу ложку.
Прийшовши через годину для того, щоб подивитися, чи остив сироп і чи все добре розмішалось, зрозумів, що металеві прибори залишати в той рідині не потрібно, так як вона просто-напросто почорніла. І ложка <laughs> вошла в негодність. Щавельна кислота робить свою справу. Якось так. Давайте одну сім'ю з вами зробимо з спреєм. Зараз випробую такий метод, що набризгуючи на лист, ми його перевернемо вниз цим. Хоча хрен його знає. Подивимося зараз. Так. Так, набризгаємо. Та хоча лист з двох сторін.
Угу.
Якось так, друзі. Скільки там раз бризгав, не знаю. Рахуйте на відео. Я дивлюсь на листкове, щоб він його зволожив. Все, друзі, на цьому відео завершимо. Завтра подивимося вместе з вами результат. Я люблю такі відео знімати. Все ж таки двома відеоми, так як продемонструвавши, що обробивість, треба і показати результат. А якщо питатися все вкласти в одно відео, то можеш просто вирішити не вставляти результат. Я же все ж таки демонструю, що роблю, а потім вже то, що вийшло. Так як, якщо вийде щось недобре, а показати вже в будь-якому випадку потрібно, так як вже тебе будуть питати. Все, друзі, на цьому буде завершено. Слава Україні!
Героям слава.